Усім привіт! Давно на каналі не було оглядів на портативні колонки. І сьогодні в цьому відео це виправляємо і тестуємо новинку від компанії Tronsmart. Це модель T8. Колонка не за всі гроші світу, але при тому баланс ціни та якості тут на високому рівні. Це колонки, які звучать дійсно гарно, колонки, які звучать голосно, і в цілому як виглядають, так і виконані вони класно. Вони мають цікавий такий регулятор зверху, RGB підсвітку, підтримують стереопару і до того ж коштують в районі 2,5 тисяч гривень. Як на мене, за такі колонки це класна ціна. До того ж, ми їх можемо розіграти, і всі умови будуть в описі під цим відео. Значить, ця модель поставляється в різних кольорах. У мене сьогодні на огляді це в чорному і сірому кольорі. Варто відмітити, що кожна колонка по-своєму виглядає дійсно гарно. І, по суті, те, що я буду говорити про одну колонку, стосується, звичайно, про дві. Мені дуже подобається ось такий сірий колір, ну там вже особисто ваші смаки, можна чорний, є ще в синьому, але ось цей дизайн мені дійсно зайшов. Колонка виконана в вигляді такого тубусу, термосу, там як його називають. І вона дійсно невеличких розмірів, хоча потужність колонки складає 40 Вт. Ну, принаймні так вказує виробник. Лаконічний дизайн, він такий доволі класичний, тут є логотип Tronsmart жовтого кольору. Колонка виглядає симпатично. Це такий звичний для нас всіх матеріал, для колонок, це тканина спеціальна, і її візерунок мені також подобається. Зверху є в нас регулятор ось такий, тут написано Tronsmart, у нього є чіткі такі відсічки. І я перший раз, коли колонку розпакував, почав тестувати, прям залип. Ну от воно реально дуже прикольно так регулюється, знаєте, як ото на музичному центрі раніше такі штуки було. Прикольно. До того ж є підсвітка RGB по контуру. Сама колонка виконана із пластику, ну, за окрім це тканина. Тут є ремінець, ремінець такий міцний, є вушко, ви можете колонку так от тримати, вона, до речі, для транспортування дуже класно годиться, в рюкзак або просто в руці. Вона не займає навіть на столі багато місця, от ви можете поставити, бачите, що вона доволі компактна. Зібрана класно, все тут виглядає достойно. Знизу є ніжки, 5 гумових ніжок, вона тримається дуже класно, тобто вона не рухається, вона не по поверхні не ковзає. І ніжки дійсно виконують свою функцію. Навіть таку, знаєте, антивібраційну, тому що колонка, коли працює, вібрує, відповідно. Але в цілому ця гума, вона гасить і колонка не трясеться. От. Знизу тут, відповідно, є отвори. В принципі, що тут по, скажімо так, навігації? Тут є гумова вставка, тут кнопки. По кнопках кнопка включення, кнопка Bluetooth, play, стоп, можна трек в одну сторону, в іншу переключити, і кнопка створення пари. І тут є гумова заглушка, ми її відкриваємо, і під гумовою заглушкою, до речі, <laughs> дуже класно воно Плотно закриває, тобто водичка туди не попаде. Тут у нас є AUX, є SD-карта, microSD і Type-C для зарядки, плюс порт для скидання налаштувань. Колонка поставляється в ось такій коробці. Тут одразу з характеристик, з переваг вказується 360 звук, тобто він дійсно такий тут є. Ми про нього ще поговоримо. Отут у нас також є певні характеристики. Захист тут волого йде IPX7. Є також RGB підсвітка вказується, можна кастомізувати еквалайзер через софт. Софт підтримується як на iOS, так і на Android. 18 годин відтворення аудіо, ну і створення стереопари, якщо дві такі самі колонки. Ну, тут ви можете скачати програму, ну тут є теж певні характеристики. У комплекті з колонкою є такі два ще пакуночки, тут у нас буде кабель для зарядки і тут буде документація. Кабель для зарядки гумовий, він Type-C, Type-A, а от AUX, на жаль, в комплекті немає. Тому якщо ви хочете під'єднувати через 3.5 роз'єм, то кабель потрібно докупити. Давайте трохи тепер вам покажу колонку чорного кольору, сіру ми вже подивилися. Ну, мені також подобається, як і в чорному виконано, це більше практично, тому що якщо з собою часто носите колонку або руками її часто берете, то відповідно на світлому буде сильніше видні якісь плями, хоча це можна почистити, але чорний все-таки буде практичніше. Там вже дивіться, що вам по смаку краще, по інтер'єру і так далі. Ну, тут безпосередньо все те саме, от регулятор прям дуже балдіє, мені приємно його крутити, такі відсічки. І от дійсно звук регулювати зручно на колонці. Не просто кнопочками, знаєте, а от регулятором зручніше. Давайте ми її включимо. Тримаємо кнопку, звучить у нас голосове привітання, кнопка Bluetooth загорілась, кнопка Power загорілась, і тут бачимо, підсвіточка теж горить, колонка чекає з'єднання. Ось цю колонку я вже підключив, і безпосередньо вона вже показує підсвіточку таку RGB по колу. Ви от коли крутите, ну воно по суті світиться ось так. Підсвітка реалізована класно, вона дуже привабливо виглядає, не видно точок діодів і дійсно буде доповняти стильно. От реально ж прикольно дуже виглядає. Тому якщо ви любите підсвітку, точно оціните цю річ. При тому вона така ненав'язлива, вона не сильно там б'є в вічі якось, але якщо в темноті колонка десь стоїть, ви її точно знайдете. Щоб підключити колонки в стереопару, потрібно зайти в режим з'єднання, саме натискаємо на кнопку Bluetooth, щоб він почав мерехтіти. І, наприклад, на основній колонці ми тримаємо Bluetooth і затримуємо. І чуємо звуковий сигнал, що дві колоночки в нас, виходить, вже з'єдналися. Ну і потім ми під'єднуємо по Bluetooth колонку основну безпосередньо до смартфону. От я вже під'єднав, Bluetooth законекшені, все, вони в колір показують RGB, дві колонки вже в стереопарі і будуть звучати разом. Перед тим, як ми перейдемо до тестів, хотіли би трошки розповісти вам про звук, тому що, відповідно, це безпосередньо самий основний параметр. Як вказує виробник, тут потужність до 40 Вт. По динаміках, що в нас тут є всередині? Я колонку не розбирав, але знову ж таки є фотоілюстрації на сайті, де все в деталях показано. Значить, ця колонка оснащена подвійним повнодіапазонним динаміком.
Є тут окремо низькочастотний динамік і є два пасивні радіатора. Получається, з двох сторін по два динаміка і один динамік знизу. І реально звук получається такий 360, як він іде повністю зі всіх сторін колонки. Тут дуже важливо, де ви розміщуєте колонку. Якщо ви ставите її, наприклад, десь ближче до стіни, то відлуння звуку буде краще і відчуття оцього 360 буде краще. Я тут помітив, що ці колонки, вони дуже гарно звучать, якщо їх опустити трохи нижче рівня вух. Наприклад, не на столі тримати, а, наприклад, поставити їх на підлогу. І тоді вони звучать більш насичено, більш об'ємніше, і сприйняття звуку реально виходить класніше. Якщо говорити в цілому про звук, то можу сказати, що баланс ціни якості в цих колонках дуже класний. Низьких частот їм трошки не вистачає, тому що хотілося б більше басу, але все ж таки звук доволі чистий, він дуже голосний, до речі. І я, наприклад, помітив, що якщо говоримо про гучність 60%, то гарно прослуховується і бас, і гарно чути, в принципі, всі нотки, які звучать в пісні. Якщо ми говоримо вище 60, там 70-80, бас вже втрачається, він не такий насичений, не такий об'ємний, але хоча колонка звучить доволі чисто, голосно, не хрипить. І якщо, наприклад, слухати якусь класичну музику, інструментальну, то буде класно. Якщо ви любите щось таке басисти, якісь такі треки гарні, такі прям бамкає так нормально, то на 60% ви можете почути цей бас і насолоджуватися звуком. Ну, зараз переходимо до тестів, продемонструю вам трошки, як вони звучать хоча б по відео.